Христос воскрес!
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Іде весна, весняночка, відчиняє вікно. Я мала сніжаночка, жду її давно для походження сонця із небес, щоб сказати: Христос воскрес!
На Великдень у селі раді діточки малі, з церкви свічечки горять, сюди Боже благодять. Пасанки, пасанки, пофарбую залюбки. Ось зелена, ось червона, а он жовта, он бускова. Пис- Крашанки, крашанки, кольорові, мов ляльки, з журавлями і з хрестами, з ластівками і з півнями.
Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розфарбую яєчко. Розфарбую хрест, зорю, віконце, і стане воно, мов сонце.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам Боже ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як погожі дні весна. Христос воскрес!
Воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!